Hello, my friends. This is level A2, lesson 15, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. LOUD or NOISY? LOUD and NOISY are synonyms, but there are some special details you need to know not to confuse them. Прикметник LOUD перекладається як голосний, гучний, за звучанням. Найчастіше ви почуєте такі словосполучення. LOUD music – голосна музика. LOUD laughter – гучний сміх. A LOUD voice – гучний голос. A LOUD scream – гучний крик. A LOUD engine – гучний двигун. Наприклад, There was LOUD clapping after the pianist had finished playing. Почулося гучне плескання після того, як піаніст закінчив грати. Отож ми використовуємо LOUD clapping, тому що це плескання спричиняє голосний гучний шум. А також прикметник LOUD використовується у фразах типу loud and clear – голосно і чітко, у значенні цілком зрозуміло. Прикметник NOISY перекладається як шумний, галасливий, особливо коли описується місце, людина чи група людей. Найчастіше ви зможете почути такі словосполучення: A NOISY restaurant – шумний ресторан, A NOISY city – шумне місто, A NOISY family – галаслива сім'я, NOISY children – галасливі діти. Наприклад, A NOISY crowd outside was getting on my nerves. Галасливий натовп на вулиці діяв мені на нерви. Тут вживаємо прикметник NOISY, тому що натовп – це група людей, яка описується. Шумна, галаслива група. Now let's see how we can use it in practice and try to choose LOUD or NOISY where it's necessary. Do you have to listen to music so LOUD or NOISY? Ти мусиш слухати музику так голосно? Тут йдеться про музику, тому голосно перекладається як LOUD, тому що це звучить голосно. Do you have to listen to music so LOUD? I couldn't sleep well. My LOUD or NOISY neighbors were having a party. Я не могла виспатися. У моїх галасливих сусідів була вечірка. Ну, тут описуються люди або група людей, тому використовуємо прикметник NOISY. I couldn't sleep well. My NOISY neighbors were having a party.
Streets are very loud or noisy during the festival. Вулиці дуже шумні протягом фестивалю. Тут описуються вулиці, шумні вулиці, отож використовуємо знову прикметник noisy. Streets are very noisy during the festival. The Spartans' message was loud or noisy and clear: fight or die. Повідомлення спартанців було цілком зрозумілим – боротися або померти. Пригадуємо. Цілком зрозуміло. Це у нас фраза і використовується вона з прикметником LOUD. LOUD and clear. The Spartans' message was loud and clear: fight or die. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. Have a nice day. See you soon. Bye.